Доброго дня, шосте червня. Соняшник Є С Ароматік. Три дні назад я вніс тут препарат Грізний Експерт від Нертуса. Він же аналог Експресу, Грандстару, хто на нього як каже. Ось бачимо, амброзія, точка росту прижовкла, лобода їй ніби й погано, але хто зна, чи спрацює він на ній, чи не спрацює. Тому що я як бризкав його ввечері, вона була так скручена, препарат попадав, залишався на ній, тому що додавав не по сто грамів прилипача на сто літрів води, а по двісті грамів прилипача. То, в принципі, я дивлюся, що по амброзії спрацювання є. Давав я його десь по п'ятдесят три грами на гектар. Вийшло в мене. Вибризкав один оприскувач шість гектарів, тут десь п'ять і сім, шість гектарів. Бризкаю по сто тридцять п'ять літрів на гектар робочої суміші. Зараз покажу його спрацювання. Ось є перероща така ось амброзія. Бачите, вона прижовкла. Але хто знає, чи далі вона пропаде. Сьогодні ввечері планую тут ці п'ять гектарів, що залишилося, ці чотири з половиною. Купив препарат Геліантекс, ніколи ще ним не працював. Внесу його по сорок грамів. Там трошки більше лободи в тому краю є. І буду бачити різницю. Якщо Геліантекс класно спрацює, то в принципі заїду ще цю площу, що кропив різним експертом, спрацює ще по ньому. Соняшник я тут просапував, коли він був в фазі двох справжніх листків. Пробивав міжряддя, тому що давненько у нас не було дощу. Є ось такі ось недружні сходи, тому що сіялося воно глибоко, тому що дуже низько була волога, тому трошки приглибляв я сівалку. Але в принципі ось така ось картина. Другий рік підряд сію я вже цей Є С Ароматік. В принципі, по минулому році сподобалося, хоча він і високоолеїновий, але здав я як обичний, як лінолевий. Вміст олії там був майже п'ятдесят відсотків, сорок дев'ять і вісім. І урожайність з одинадцяти гектар вийшла там трошки більше, ніж тридцять тонн. То, в принципі, мене це влаштовує. Зараз в такому він ось стані. Є тут і берізка, є он і амброзія, але амброзії поганенько, так, тому що ну, є спрацювання різного експерта є, але хочу спробувати в цьому році Геліантекс. Тому Побризкаю сьогодні на ніч і днів через три викладу відео, покажу різницю, як тиждень після Грізного Експерта, він же Експрес, і три дні буде після Геліантекса. Є там вони амброзія перероща, тому що ну, нібито й культивував непогано, але десь попропускалося. Попередник тут пшениця. Орано. Ну, орано так, не дуже якісно, тому що орали вже чим було. Ось так, маємо те, що маємо.